Урок тридцятий. Одяг. Повторюй за мною. Шляпа, капелюх, сорочка, рубашка, сорочка, хустина, платочек, хустинка, сукня, платье, сукня, спідниця, юбка, спідниця, шкарпетки, носки, шкарпетки, светр, панчохи, чулочки, колготки, панчохи, штани, штанці, куртка, футболка, краватка, галстук, краватка, стрічка, ленточка, стрічка, одяг, вбрання.
Хлопчики одягають штани і футболки.
А дівоче вбрання – це сукні і спідниці. Серед назв одягу багато слів зі звуком «ш». Потренуємось їх правильно і красиво вимовляти. Повторюй за мною. Ш. Ш. Шарф. Шапка. Шубка. Штани. Шкарпетки. Дякую, чудова робота. Друже мій, розкажи, чим займатимешся завтра? Сьогодні одягаю, а завтра
Буду одягати.
одягатиму. Сьогодні зав'язую, а завтра
Буду зав'язувати.
зав'язуватиму. Сьогодні розказую, а завтра
Буду розказувати.
розказуватиму. Сьогодні танцюю, а завтра
Буду танцювати.
танцюватиму. Розкажімо нашому другові, що він буде робити завтра. Сьогодні ти одягаєшся, а завтра
Будеш одягатися.
одягатимешся. Сьогодні ти зав'язуєш, а завтра
Будеш зав'язувати.
зав'язуватимеш.
Сьогодні ти танцюєш, а завтра
Будеш танцювати.
танцюватимеш. Сьогодні ти розказуєш, а завтра
Будеш розказувати.
розказуватимеш. Послухай, які смішні і хитрі питання ми підготували для тебе. Гумка – це навчальна річ чи одяг?
Кавун – це ягода чи овоч?
Огірок – це овоч чи фрукт?
Червоний – це колір чи форма?
Шкарпетки – це частина тіла чи одяг? Тебе не підловити.